Святе Євангеліє – це добра звістка, яку приніс Господь Бог на землю. І потім через апостолів, через євангелистів, через людей вибраних ту звістку розносить по землі. Зверніть увагу на цю, на цю, скажімо так, не так символіку, як на сам принцип, як Господь Бог працює і як Він вибирає людей для того, щоб служили іншим. Дивіться. Було там яких п'ять тисяч людей, так? Тобто із кожного десь міста, передмістя, з якогось хуторочка, не всі люди пішли, а частина людей, ті, що хотіли прийти. Так як сьогодні до церкви прийшли навіть не ціла ця вулиця Андрея Шептицького, а прийшло там пару, пару людей, так? І не всі люди, які мають можливість дивитися трансляцію, не всі її дивляться. Декотрих Бог вибирає. Тобто зверніть увагу на сам механізм, що робить Господь. Він із цієї загальної маси вибирає своїх людей. Бо люди прийшли слухати Слово Боже. Він їх вибирає звідти, звідти, звідти. І вони стають навколо Ісуса Христа. І учні кажуть по-людськи: Господи, відпусти народ, бо, бо місце це пустинне, тут нічого нема. Господь не каже, друзі мої, ви помиляєтеся. Бо Він каже, як нема, я їх нагодую. Я їх сюди зібрав, щоб дати їм їжу духовну, яка наповнить їхню душу. Але щоб вони не були голодні, я їх ще й хлібом нагодую. Я з пустинного місця зроблю місце бенкету, де лишилося дванадцять кошиків об'їдків, то, що не доїли. Значить, Господь Бог усього нам дає надміру. Не, не так, щоб порахував всіх до крапки, зважив, розміряв, а дає з надлишком, як на бенкеті. І я ще так підозріваю, що там були юдеї, які трохи з'їли, а трошки поклали в сумку, принесу додому, та й Сару трошки поділюся. Євреї, ну так, ми, ми такі самі, ми любимо ще щось мати трохи про запас. Щось з'їв, а щось поклали в торбу. І ще лишилося. Господь Бог нам показує, що я вас вибираю із цього загалу, щоб ви прийшли в одно місце, де я з вами хочу зустрітися. По секрету кажу, це церква, це храм Божий. Там, де Господь Бог нас хоче зібрати і хоче з нами поділитися словом, хоче з нас нагодувати хлібом.
Господь Бог нас вибирає, збирає і каже, це не є пустинне місце, бо тут є місце, де я вас наповнюю. Це є місце, яке можна назвати оазисом, де можна відновити свої духовні сили. Це місце є купіллю, де можна очиститися <clears throat> від гріхів, де можна позбутися своїх недуг, своїх хворіб. Це місце, церква, де ви можете з'єднатися з живим Богом, прийнявши тіло і кров Христа, тіло і кров Воскреслого Ісуса Христа. Там, де є вже життя і воскресіння. Бо навіть хто коли помре, буде жити, каже Господь. Але хто не їсть мого тіла, не п'є мої крови, той не має життя в собі. А де я, Господи, маю прийти і напитися? Де я маю прийти і наїстися? У храмі Божому. Бо тут є Христос присутній своїм тілом і своєю кров'ю. У той містичний спосіб, у той містичної своєї смерти Господь Бог приносить себе в жертву, бо тіло і кров окремо. Кров у чаші, тіло на дискусі, а розділити тіло від крови, що наступає? Наступає смерть. І в такому стані, такої містичної смерти, Христос приносить себе в жертву, і священник складає руки на хрест і каже: «Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все». А потім об'єднує тіло і кров, що символізує Воскресіння. І ми причащаємося отим тілом і кров'ю Воскреслого Ісуса Христа, в якому є життя, в якому є джерело життя, в якому є Божий заповіт. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя в собі. Місце, де Бог нас годує, місце, де Бог нас наповнює, це храм Божий. Він вибирає нас з того світу, збирає у своє місце, ніби пустинне, так? Бо тому що у церкві немає такої можливості, що тут можна, тут нема кухні, тут нема спальні, тут нема гостинної, тут є тільки банкетний зал для вірних, на якому присутній сам Ісус Христос. І на перший погляд це місце є пустинне, але Господь Бог, приходиш ти до Нього, і Він тебе наповнює. І знаєте, наші церкви стали тим осередком, куди приходять бідні, куди приходять переселенці, і церкви, громади їм допомагають.
Допомагають їдою, допомагаємо одягом, допомагаємо чим можемо. Саме головне прийти до Бога. І хто прийде до мене, голоруч, голоруч від мене не піде, каже Господь. І церкви, які живуть у тій Божім руслі, ми приймаємо, приходять люди бідні, бо церква не тільки збирає кошти, церква ще годує і віддає. І це є ота правдива Божа структура, це є правдива Божа будівля, це правдива ота Божа святиня, де ми можемо не тільки молитися, але наповнитися святістю, де ми можемо позбутися своїх гріхів, очистити свою душу і піти додому не з порожніми руками. Всі, хто приходили до Ісуса слухати Його, хто в пустиню, де Він там проповідував, ще десь інше, всі йшли до Нього і голодні, і спраглі, і потребуючі, а назад верталися, сповнені Божої мудрості, віри, і вони бачили, кожен раз, хто приходив, завжди мав нагоду бачити якесь чудо. І це людей наповняло, це людей укріпляло, це людям давало силу. Тому оце чудесне нагодування п'ять тисяч хлібів, п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами і двома рибами, це є для нас кожного напоминання, що хто приходить Господа Бога послухати, назад піде не просто почувши, а назад піде з тими дарами, що Господь Бог приготував і примножив, і дає всього з надлишком. Тому спішімо при кожній нагоді послухати Господа. Спішімо при кожній нагоді прийти до церкви. Побути в тому місці, де Господь Бог зустрічається з людиною. І навіть якщо ти сам прийдеш до церкви і нема ніякої служби, а церковця відкрита, прийди, засвіти свічку, стань, помолися. На тому місці, де Господь зустрічається з людиною. Помолися, скажи: Господи Боже, я прийшов до Тебе ні з чим, крім моїх гріхів, не маю Тобі, Боже, нічого, що принести.
Але відпусти мене, щоб я був не з порожніми руками, щоб я йшов від Тебе, Боже, звільнений від гріхів і нагодований з Твоєї щедрої руки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!